Анекдот про обезьянку. Приходить мужик на базар, питає, чого обезьянка така дорога, а вона говорити вміє. Хоч сам спитай. Питає мужик: говорити вмієш, обезьянка? Конечно. Купив мужик обезьянку, приходить додому. Спортом за мене займатися будеш, обезьянка? Конечно. Лежать на дивані будеш? Конечно, за мене. Думає мужик, бракована обезьянка, треба продати. На базарі та ж історія. Купив мужик обезьянку. Питає, будеш пити сок? Конечно. Будеш пити воду? Конечно. Будеш пити чай? Конечно. Думає, ненормальна обезьянка, треба продати. Приходить мужик на базар. Підходить до нього археолог, питає, що так дорого? А вона клади шукати вміє. Хоч сам спитай. Питає мужик, питає археолог. Клади шукати вмієш? Конечно, обезьянка.
Конечно.
Купив мужик обезьянку. Приходить, тикає на карту пальцем. Отут туди їхати? Конечно. Приходять вони туди. Тут копати? Конечно. Глубже? Конечно. Ще глубже? Конечно. А може, тебе закопати? Не надо.
Молодець.
Ну, майбутнє в нього.
Да.
А ти ще знаєш?
Ні.
Мочи. А.